Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пам'ятаєте 2014 рік? Хто, звичайно, пам'ятає. Пам'ятаєте прем'єр-міністра нашого Арсенія Яценюка, який об'явив Україні велику реформу, велику милість в Україні, у кожному селі, в кожному райцентрі, в кожному обласному місті буде місцеве самоврядування, яке буде дбати за українців, яке не буде давати їх ображати центральній владі. Це будуть наші батьки просто та матері. І всі українці тоді зраділи. А я тоді зрозумів, що підстава це. Тому що місцевим чиновникам зразу почали давати тоді космічні зарплати. Начебто вони ж європейці, повинні отримувати гідну зарплату. І суспільство це прохавало. Наше українське суспільство багато що прохавало, а зараз місцеве самоврядування відправляє українців на фронт, а саме сидить в тепленьких будівлях місцевих мерій, місцевих виконавчих комітетів і отримує ті ж самі космічні зарплати, премії по 200-300% і інші надбавки. Так мало того, у Дніпрі місцевий виконавчий комітет, напевно, а скоріше всього, як кажуть, з ініціативи місцевого мера Філатова, збирається формувати розшукові загони, які будуть розшукувати кого? Ухилянтів. Можете собі уявити, місцева виконавча влада формує розшукові загони, а по Конституції вони ж незаконні. Що це за загони? Незаконні якісь формування? І оці незаконні формування, розшукові загони будуть виявляти, розшукувати ухилянтів. А це має право робити тільки ж наша українська поліція. Але місцевому меру Філатову і виконавчому комітету міста Дніпра, напевно, на закон, на Конституцію якось, м'яко кажучи, байдуже. Що ж, українці, кого ви вибираєте, того і бачите. Що ви вибираєте, то ви і маєте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.